Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під кінець літа 2025 року українське військове командування у тісній координації з партнерами провело одну з найскладніших і найризикованіших операцій за весь час війни. Головною метою стала ліквідація останнього підземного центру стратегічного управління, що забезпечував збереження контролю над ядерними силами у випадку втрати Кремлем зв'язку та командних пунктів у Москві. Паралельно було наведення удари по резервних шахтах непомітного пуску міжконтинентальних балістичних ракет і по особовому складу 12-го головного управління Міністерства оборони РФ, яке відповідало за ядерні заряди, допуски до їхнього застосування та зберігання компонентів. Цей кластер об'єктів вважався останнім ядерним мозком Росії, збереженням у безпосередній близькості до столиці. За роки війни більшість систем стратегічного контролю вже зазнали ударів або деградації. Саме ці структури залишилися резервом для управління ядерними силами. Атака була комплексною, використано високоточні ракети з новітніми системами проведення, які могли подолати багаторівневу ППО. Першими були враження вузли зв'язку та шифрування, що паралізувало координацію. Одночасно зазнали ураження пускові шахти МБР, що вважалися невидимими для супутникової розвідки. Удар виявив, що система маскування і дезінформації, побудована десятиліттями, фактично втратила ефективність. За попередніми оцінками, загинуло не менше 300 військовослужбовців, серед них десятки вищих офіцерів, які входили в так званий ядерний контур і мали доступ до ухвалення рішень в разі застосування зброї масового ураження. Частина тіла залишилися під завалами підземних бункерів, куди ще тривають спроби проникнути. Близько 500 осіб отримали поранення і опіки різного ступеня тяжкості. Частина перебуває в критичному стані через отруєння димом і руйнування системи життєзабезпечення в підземних приміщеннях. Медичні служби спрацювали на межі можливостей, але евакуація була ускладнена повторними ударами та обвалами. Втрати інфраструктури стали катастрофічними. Зруйновано ключовий центр стратегічного управління, який забезпечував резервний зв'язок із ракетними військами. Стратегічного призначення частково знищено вузли спецзв'язку та шифрування, що вивело з ладу канали координації з центральними структурами у Москві. Не відновлено, пошкоджено кілька резервних пускових шахт міжконтинентальних ракет, які Кремль зберігав як останній аргумент у випадку ескалації. Знищено архіви та персональні допуски до ядерних компонентів, що фактично паралізувало роботу 12-го ГУ Міністерства оборони РФ. Особливу тривогу викликало питання з боєголовками. За наявною інформацією, близько 400 одиниць перебували у сховищах комплексу. Вони не здетонували, але опинилися під завалами. Це створює критичний ризик для екології і безпеки регіону. Кремль не має достатніх ресурсів для швидкого відновлення чи безпечного вилучення, що створює загрозу радіаційного забруднення. Аналітика вказує, що кількість стратегічних наслідків: по-перше, Росія фактично втратила здатність центрально управляти своїми ядерними силами у випадку масштабної кризи. Це робить загрозу застосування ядерної зброї менш реальною. Рішення більше не може бути виконане оперативно і безпосередньо. По-друге, ліквідація резервних шахт позбавила Москву паралельного інструменту шантажу, який вона зберігала для переговорів із Заходом. По-третє, удар завжди психологічного ефекту.
Навіть у середині російських еліт зростає розуміння, що ядерний щит втрачає свою функціональність і не гарантує ані безпеки, ані політичної сили. Для України і союзників це стало підтвердженням правильності стратегії знищення ключових вузлів управління, а не лише фронтової техніки, підриває основу російської військової машини. Для Кремля ж ситуація виглядає як стратегічна поразка. Ядерний потенціал, яким роками лякали світ, виявився не лише вразливим, але й практично недієздатним в разі справжньої кризи. Таким чином, удар по останньому ядерному мозку Росії став переломним моментом війни. Він довів, що навіть найзахищеніші об'єкти не є недосяжними, а стратегічні запаси і системи управління можуть бути зруйновані. Кремль втратив останній аргумент в грі залякування, залишившися уламками колись потужної структури, яка більше не здатна виконувати свою функцію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.